В класі 10-11 вже як треба було задумуватися про своє майбутнє життя, на кого йти вчитися, то вибір зразу впав на рятувальника, на пожежного рятувальника, тому що от чогось мені ця професія дуже приглянулася, і тільки вступні екзамени були, ну і готувався тільки для вступу по цій професії. Всі тато, мама, старший брат сказали, що благородна професія, то в принципі всі тільки за були. Завжди ж були вірні друзі, так сказати, нова сім'я з'явилася. Всі ж ми жили, їли поряд, всі ж, і, ну, по-іншому ніяк не можна було, як крім того, щоб здружитися і жити як брати. Проробивши начальником рятувального відділення, це мені здається чогось ближче було, чим якщо я був би якимсь начальником караула чи інспектором. Кожен виклик не схожий на якийсь попередній, і просто зовсім ну, багато різних вирішень тої чи іншої проблеми може бути, багато різних варіантів. Завдяки техніці, яка позаду мене стоїть, то варіантів з її обладнанням просто купа вирішення якоїсь тої чи іншої проблеми. Перший виклик, коли вже як я виїхав на чолі свого відділення, то це було ДТП, якраз ДТП із потерпілими, ну, із загиблими також. То, в принципі, тоді хвилювання були дуже великі, щоб справитися, щоб зробити все так, як потрібно. Але, в принципі, приїхали ми на той виклик і завдяки моєму відділенню, хлопці досвідченіші набагато, ніж я тоді був, і справились все, і все вийшло добре. Спочатку якась паніка була, ну, якась тривога. І ну, не то, що ну, не було незрозуміло, як себе вести просто. Ну, паніка, тривога — це було в першу чергу, але, в принципі, взяв себе тоді в руки і поїхав працювати. А якраз в мене 28 лютого день народження, то я його <laughs> зустрів в підвалі, в цьому, ну, в бомбосховищі в Умані. Тоді тривога була якась дуже затяжна, що ми все, ну, весь час просиділи всю ніч в підвалі. Дуже, дуже важко було спочатку настроїтись і, в принципі, розподілились ми по своїм ділянкам і почали працювати. З кожним часом, з кожною годиною Праця все більше і більше злагоджувалася, і було трошки зрозуміліше, що за чим і що потрібно було робити надалі. На одній ділянці я був старший, знизу, виходить, працював теж з інженерною технікою, і якраз, як зараз пам'ятаю, знайшли обгорене тіло мами і поряд, грубо кажучи, тулуб дитини. От тоді було, звісно, ну, цю картину бачити просто, ну, не то, що не просто, ну, якось воно от відкарбувалося в пам'яті, ну, дуже серйозно. Складно іменно в плані якогось морального такого, що, ну, на цьому місці може оказатись любий. І просто якось в голову не вкладалося, що за один момент і все, і життя обривається. Підтримка була взагалі колосальна. Просто тоді аж так ну, мене аж здивувало, що наскільки всі так сплотилися, наїхало дуже багато волонтерів. Всі хотіли щось тобі чи принести, чи води дати, чи піти тебе нагодувати, чи ще щось. Ну, просто от іменно в цьому плані то було на такому, ну, на максимально високому рівні. Колектив в нашому відділенні, ну, є дуже класний, мені подобається з ними працювати. У нас завжди, як ми приїжджаємо на зміну, така традиція є тільки в нашого колективу, що ми зранку хтось, ну, у нас є своя черга, і ми по черзі беремо сніданок. Це завжди чорний хліб, шматочок сала, і ото сидимо в шістьох, ну, чи скільки хлопців є на зміні, і снідаємо собі. На тих самих ліквідаціях наслідків прильотів, на розборах завалів чи на тому подібне, дуже багато людей ходять, дякують, ті самі волонтери і якісь ну, прохожі просто громадяни дякують, ну, частенько. Тут ти розумієш, що ти робиш роботу свою правильно, так як потрібно, і допомагаєш людям, за це ти отримуєш подяку.